Хочу розповісти вам про щастя. Ми часто знаходимо його там, де й не шукали. Моє життя склалося не так, як я хотіла.
Зей?
Коли хтось особливий покидає тебе, але залишає щось особливе.
Тепер це ваш дім.
Подорож вдалечінь, зрештою, приводить тебе до справжньої себе. Ти чому тут спиш взагалі?
Жінка, що купила будинок, сказала, я можу тут жити.
Я її донька.
Співчуваю твоїй втраті.
Мені сказали, тут продають одяг.
Дитячий одяг. Але ти якась куца, то й для тебе щось знайдемо.
Ти завжди насміхаєшся з людей в жалобі? Це твоє просте життя хороше.
У острова є душа, історія. Може, твоя мати хоче щось тобі показати? Це її дарунок тобі.
До зустрічі з тобою. Моє серце було.
Кажи, яке твоє серце зараз?
Ні, я дурепою почуваюся.
Ні, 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 що? Ні, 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 треба сказати.
Мамо! Боже, мене зараз знудить.